Повністю металевий iPhone, ігри від Маска, заборона дзвінків в Україні, телевізор від Apple, коли відремонтують Stalker два та багато іншого в цьому випуску. Вирішила цього разу зіграти по правилам класичного клікбейту і навалити на початку. Бо, враховуючи реалії сьогодення, хочеться знати, що тебе чекає, хоча б в ролику на Ютубі, і на що буде витрачен дорогоцінний заряд акумулятору. Інша справа – лишні пару гривень. От куди їх зараз діти, точно не питання. І тому закликаю вас задонатити на п'ятнадцять реп для тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», в яку мобілізувався мій найкращий друг Саша Жилік. Люблю тебе. А хто хоче підтримати оцей, ну, неповторний ютуб канал, а також отримати ексклюзивний скін з пупком для своєї монокарти, підписуйтесь на мою базу, всі ссылки є в описі. Максимально вдячна всім, хто зміг долучитись, не дивлячись на Чорну п'ятницю, на Миколая, оце от все. А тепер, ну, до новин, Ноталка звітує. Сидиш, роками соваєш в фотошопі камери, замінюєш ричажки на кнопки та раз на рік підбираєш нову фарбу. Не життя, суцільний кайф. І здавалось би, що може піти не так? Ну хіба що не вийде придумати сценарій використання нової кнопки? Хоча коли то ще буде, ідей та років на десять. І тут раптово в твою чілову, дизайно-інженерну кайфохату вривається Тім Кук та з палаючими очима каже, що він придумав найтонший в світі iPhone, і тепер це вже твої проблеми, як ти засунеш в нього все необхідне. І взагалі, от кинув акваріум, і якщо з смартфону вийде булька, тебе звільнено. Якщо хто не знає, саме так Джобс свого часу перевіряв перший iPod на наявність в ньому нічим не зайнятого місця. І здається, саме час відновити подібні випробування. Але ж то був Джобс, йому можна, а тут хто б не фруструвався від подібної нахабності. От і за даними The Information, розробка iPhone товщиною п'ять-шість міліметрів поставила інженерів Apple у скрутне становище. Були сподівання на новий тип акумуляторів, але ціна на них виявилась настільки високою, що тепер доводиться різати ємність та йти на інші компроміси. Наприклад, незалежно від ринку, в iPhone сімнадцять Air, скоріш за все, не буде слоту під сім-карту. Плюс пристрій отримає лише один динамік, бо під другий не знайшлось місця, як і під камеру, окрім основної. Акумулятор же поверне нас в ті часи, коли ємність батареї iPhone була найменшою на ринку. Інсайдери кажуть про плюс-мінус три тисячі п'ятсот міліампер годин, чого явно малувато для лопати з дисплеєм шість і шість дюймів. І так, це рівень дванадцять Pro Max, який колись теж намагались зробити рекордно тонким, але там було інше залізо, геть інший рівень продуктивності, та й система була настільки нафаршована. Ну і основне, не дивлячись на оці вирізання, наразі товщина виходить не набагато меншою, ніж у найтоншого до сьогодні шостого iPhone, трішки менше за сім міліметрів. А це, в свою чергу, не задовольняє маркетологів, бо їм ще оце в алюмінієвому корпусі треба продавати дорожче за прошку. Хоча в дечому вони задачу собі, можливо, і полегшать, бо все ті ж The Information повідомляють, що наступного року всі iPhone, включаючи прошки і Slim, позбавляться дороговартісного титану і перейдуть на алюміній. Причому з алюмінію буде виконана і частина задньої кришки, а саме горб навколо камери, все інше, звісно, зі скла, бо інакше бездротові зарядки не працюватимуть. І з точки зору практичності це, звісно, непогано, бо саме ця область страждала від падіння найчастіше, але якось воно це його не преміально. А я хочу знати, що в моєму силіконовому чехлі за тридцять баксів лежить саме елітний титан, а не якийсь там попсовий алюміній. Ну, зате в якості компенсації за моральні страждання обіцяють урізаний динамічний острівець. Так-так, не запихання Face ай ді і камери під дисплей, а саме зменшення вирізу. Втім, по мірках Apple це вже немало, і аналітики називають майбутні смартфони найбільшим оновленням дизайну з часів дванадцять Pro. Тут, до речі, з'явився рендер, ніби як за інженерними кресленнями, але я не хочу вам його показувати. Ай, ладно, краще подивіться, щоб бути готовими до перетворення iPhone в піксель. Не то, щоб я сильно довіряла подібним чуткам, але про всяк випадок. Хоча головне, щоб батарейка нормально тримала, і сподіваюсь, з випуском Slim Apple відчепляться від товщини прошок і продовжать нарощувати ємність акумулятора, незважаючи на долі міліметрів. Бо то десь там гаджети обирають по дизайну, характеристикам і ціні, а ми, на жаль, трішки в інших реаліях. І часто пофіг, що там в руках, аби дві черги відключень пережило. Добре, що людство вигадало гаджети, які допомагають зберегти частинку комфорту в житті. І думаю, ви здогадались, що я це про павербанки та зарядні станції, які в нас вже прийнято називати екофловами. Круто, дорого, але ж не ними єдиними. Існують інші, набагато більш доступні і оптимальні рішення, наприклад, від Romoss. Цей бренд – багаторічний лідер продажів павербанків на Алі. Знімаю шляпу, враховуючи рівень конкуренції на площадці, це дійсно вражає. І от в їх асортименті з'явилась зарядна станція ер ем триста. І не абияка, та ще й одразу на безпечному та довговічному ліфе по чотири ємністю двісті п'ятдесят шість ват годин, з ю ес бі сі Power Delivery на шістдесят ват та потужним інвертором. Так що можна без проблем заживити роутер, ноут, якусь лампу, ще й на телек місце залишиться. Он мій OLED шістдесят п'ять дюймів жере якихось смішних вісімдесят ват, тож відключення світла не завадило передивитись холостяка без перерви.
Ладно, брехати не буду, все ж таки на ті півтори години реклами вимикала. Заряджається ер ем триста за годину, так що навіть з графіком чотири на один можна жити. Але, сподіваюсь, не доведеться. Важить станція всього чотири кілограми, завжди можна брати з собою, так що не дивуйтесь, якщо друзі частіше запрошуватимуть вас в гості. А от з павербанком Romoss пі ем ті сімдесят п'ять ви самі будете частіше виходити з дому без думок про те, що десь треба сісти підзарядити ноутбук. сімдесят п'ять тисяч міліампер годин та аж двісті вісімдесят ват потужності для одночасного швидкого заряджання ноутбук, смартфон і все, що під руку попадеться. А щоб бачити, що в цю саму руку взяти, тут є і ліхтар. пі ем ті сімдесят п'ять штука абсолютно унікальна. Фактично зарядна станція, але без інвертора на двісті двадцять, ну бо далеко не всім він потрібен. Тож, переходьте за посиланням, купуйте енергічні девайси від Romoss, і нехай завдяки ним в вашому житті з'явиться хоча б частка нормальності. Останнім часом таке відчуття, що мій номер злили в базу людей, яким конче необхідно вивчити англійську, юридично проконсультуватись, отримати мільйон гривень на депозит, мільярд фріспінів, отримати кредитку чи взяти мікрокредит під завдаток пупка, щоб повернути борги після тих фріспінів. Інакше, як наявністю бази, не могла пояснити цей безкінечний потік дзвінків з різних номерів. Потім попитала в родичів знайомих, виявляється, це зараз у всіх так, сезонне загострення чи щось таке. І ось, значить, гортаю новини і бачу заголовок: в Україні заборонять небажані дзвінки. Та є ж, оце діло, оте, що треба. Верховна Рада ухвалила проект закону про захист персональних даних. Тепер заживем. Чи ні? Та якось не дуже, бо заборона ніби прописана, а по факту зайобуватись тим, що вам перестали наярювати, доведеться самостійно. Спочатку треба подати оператору письмово запит про отримання дзвінків з доказами, що вони не бажані, і за десять днів вам пришлють інформацію про абонента та його юридичну чи зареєстровану адресу. І от з цим всім ви вже зможете звертатись до суду і захистити свої права перед черговою фірмою-одноденкою. Дзвонять з трьох різних номерів, пишіть три заяви, бо запит можна подавати лише по одному номеру за раз. Як жаль, що дзвінки в наші часи не цифровізовані, не відстежуються і не можна подати скаргу на спамерів онлайн, лише оце от, от в письмовому вигляді. Як жаль. Піду, мабуть, включу в iPhone дзвінки тільки від контактів, бо, походу, це ніколи не закінчиться. В це важко повірити, але виявилось, що Ілон Маск не піде...
Вибачте, це якісь новини з далекого майбутнього. Наразі з'ясувалось, що Маск перед виборами змінив алгоритми Ікс Твіттера для просування республіканців та своїх думок. Професори з американського університету провели дослідження і виявили, що як тільки Ілон повідомив про підтримку Трампа, його твіти почали набирати в півтора рази більше переглядів та в два з половиною рази більше ретвітів. Аналогічний буст отримали і прореспубліканські автори, як, до речі, акаунти, присвячені теоріям змови. Це вже, мабуть, для душі, бо Маск їх фанат і постійно ретвітить та підтримує. О- оце сюрприз! Хто б міг подумати, що так буде? А всі ж думали, що він купив найвпливовішу соцмережу не для маніпуляції суспільною думкою перед виборами, а щоб її потім подорожче продати. Такий удар по тим, хто рахував падіння вартості Твіттера. Наразі геній та довбойоб повністю відпустив гальма і постить абсолютно дичину, виставляючи себе експертом тупо з усіх питань. Від ефективності американського уряду і політики щодо нашої війни, до питань невидимості винищувачів та ігор. Більше того, він навіть пообіцяв відкрити ігрову студію для розробки ігр без повісточки і цього всього вашого різноманіття та представленості усіх категорій та гендерів. І, звісно, у частини геймерів це визвало неабиякий ажіотаж, бо нарешті мужицькі ігри для мужиків, а не соєві рожеві соплі. Але, як на мене, радість трішки передчасна. Ну, бо, по-перше, Маск заявив, що основним інструментом розробки стане штучний інтелект. По-друге, ігри – це все ж таки про ідею, про геймплей, а не про генерацію контенту нейромережами, навченими на Duke Nukem три D, Postal, Серйозному Семі та інших хітах нульових. Тим більше в нас вдома є базований ремейк хіту з нульових. І, звісно ж, я про Stalker два. Але і там тепер є жіночі персонажі, о ні, повісточка. Але то все дрібниці, він існує, він вийшов ще й дуже вдало, якраз під ядерку, точніше під орешник. Втім, ніяка ядерка не спинить радість українця, час якої настав. Сповільнений по всій країні інтернет через масове завантаження ста п'ятдесяти гігів, добрі оцінки профільної преси, півтора мільйони продажів за перший тиждень, націоналістичні сірники, розриви руських жоп на фоні та бан зетних стрімерів, що наважились пограти. Все це сформувало атмосферу свята, якого нам так давно не вистачало. Звісно, не обійшлось без гіркої криниці. Гра виявилась, скажімо так, доволі спірним балансом, де перший же кровосісів вибивав з гравця усе лайно. Після чого доводилось чи не продати батьківську хату, щоб відремонтувати спорядження. І на додачу аномалії, аномалії, аномалії. Сюжетні квести не завжди проходились без консольних команд чи редагування скриптів, не кажучи про візуальні моментики та дуже посередню оптимізацію навіть на консолі. Розробники пообіцяли виправити більшість проблем в патчах, але всі ми знаємо ці обіцянки та пам'ятаємо ті ж родмапи з кіберпанком.
Але наші слоняри не підвели. Буквально за тиждень випустили перший патч на тринадцять гігабайт, який і баланс почав правити, і критичний для проходження аномалії прибрав. А за ним за день ще один поменшав всього на вісім гігів. Швидкість та розміри ахуєваючі. Такими темпами десь за пару тижнів переберуть гру повністю. Так, для гри з високими налаштуваннями потрібен НАСА П К, і вороги все ще іноді з'являються буквально перед носом і туплять, а обіцяна система імітації життя не працює, але початок доволі потужний. Сподіваюсь, джі ес сі не пригальмують і скоро випустять як мінімум ще один глобальний патч, який дозволить ще більшій кількості гравців кайфануть від неймовірно атмосферного світу сталкеру. Звісно, хотілося б прям відполіровану гру з усіма обіцяними фішками, але це, мабуть, вже на новий рік. На наступний новий рік. Останнім часом тільки й розмов про те, як у Intel все погано. І, звісно, розмови ці не безпідставні, але і у ей ем ді справи так собі, просто не на процесорному, а на відеокартковому ринку. Наприклад, за квартал підрозділ відеокарт заробив приголомшливі дванадцять мільйонів доларів, що, думаю, менше, ніж голова середньостатистичного МСЕК за аналогічний період. Таке не пробачають, і ей ем ді запланували звільнення близько тисячі співробітників. І нехай це всього лише чотири відсотки від загального штату, але для підрозділу відеочіпів це дуже відчутна втрата. ей ем ді вже не раз признавали, що не вивозять боротьбу з Nvidia в топовому сегменті відеокарт, і вже в наступній генерації флагманів в них же, скоріш за все, не буде. І на цьому фоні логічно постає питання, а чи не змінить Sony та Microsoft постачальника графічних чіпів для своїх майбутніх консолей? Малоймовірно, бо в дві тисячі двадцять шостому планується вихід першого акселератору ей ем ді на базі ю ді ен ей чіпа, що об'єднає в собі відеоядро та прискорювач задач штучного інтелекту. І саме цей гібрид стане основою для PlayStation шість, ну бо Sony, нейромережі і оце все дуже треба для розвитку апскейлера пі ес ес ар. Ну а вийде шоста плойка десь наприкінці дві тисячі двадцять сьомого, так що мантра про пі ес п'ять Pro ще на п'ять років, як на мене, трішки відірвана від реальності. Подивимось, враховуючи ситуацію в ей ем ді, саме по графічній частині шістка може виявитись не сильно потужнішою за прошку. Інша справа процесору, тут буде точно помітний прогрес, бо наразі одним з основних варіантів вважається щось схоже на сімдесят вісім нуль нуль ікс три ді. Не можеш вигадати нічого нового? Пошукай в минулому. Думаю, десь така фраза висить у Тіма Кука в кабінеті в рамці а-ля iPhone чотири. Бо от що-що, а використовувати минулі здобутки Apple навчились майже бездоганно. Як щось не виходить, одразу лізуть в книгу з дизайнами Джоні Айва, так би мовити, Надихатись. І цього разу стати музою пощастило культовому iMac джі чотири. Ні, Apple поки не планують випускати комп'ютер з масивною базою та стрункою ніжкою. Зате подібна концепція шикарно підійде під розумний дисплей. Прикручуємо до HomePod екран і вуаля! В нас вийшов HomePad, ну або новий домик для Siri. І так і так кажуть, завдяки поворотній ніжці зможе слідкувати за вами під час FaceTime розмов. І не тільки під час них. Але знаєте, я навіть камері від Xiaomi, що стоїть, щоб дивитись за котами, довіряю свої секрети. Що вже казати про Apple? Перед ним навіть голою сміливо ходитиму, бо Xiaomi все ж таки стараюсь повертати до стіночки, не хочеться флешить китайських майорів. Хай слухають, але не дивляться. Працюватиме яблучний хаб на новій операційній системі, що схожа на WatchOS з домішками tvOS. Норм, або YouTube крутило, могло щось включити, виключити та пошукати. Втім, дизайн а-ля легендарний iMac – це не єдине, що Apple витягли з щоденнику пам'яті. Бо за інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, в Купертино повернулись до ідеї створити свій телевізор. Колись, ще дуже давно, Джобс сказав, що хоче перевинайти телевізор, але, на жаль, не встиг. А при Тімі Куку від цієї ідеї відмовились. А тепер знов повернулись. Мабуть, надивились на продажі преміальних телеків, що спокійнесенько уходять по три тисячі доларів та більше, і такі: он, блін, а ми б теж могли. Не зовсім зрозуміло, що Apple може запропонувати в порівнянні не тільки з корейцями, а й з китайцями, але, думаю, на першому етапі вистачить і фірмового дизайну, і яблучка. Так, не перевинайдення телеку, як Джобс колись хотів, але копієчка до копієчки і інвесторам нова яхта. На цьому все. Ну не забудьте ткнуть лайки, написати, які ви зустріли аномалії в Stalker два, підписатись на базу, закинути донати. І всім нам бажаю побільше теплих вечорів з електрикою, поменше орешників і інших блядін. І до скорої зустрічі. Всіх обняв.